Я є військовий, тільки я прикордонник людських душ. От де той Бог? Чому гинуть діти? Той, хто жирує, той втратить аж до сьомого коліна все. Ми живемо п'ятнадцять років, я їй ні одного разу не сказав так, а я тебе люблю. І знаєте, це так травмує. А чого? А я стидався.
У вас є боязнь смерті?
Боюсь. Ще як.
Отець Іван Ісайович – греко-католицький священник Мукачівської єпархії з Закарпаття. Він був один із перших священнослужителів, які у дві тисячі чотирнадцятому році поїхали захищати Україну від наступу російських військ. Без зброї та з молитвою служив разом із сто двадцять восьмою, сімдесят другою, п'ятдесят п'ятою, двадцять четвертою та сто першою бригадами. Перебував на запеклих боях під Дебальцево, Маріуполем, Запоріжжям. Неодноразово отримував осколкові поранення та одного разу снайперську кулю. На щастя, врятував бронежилет. Отця Івана нагородили орденом Народного Героя України. Якщо би не священнослужитель, ви б були військовим?
Ну, я мріяв про це, це моя мрія була життя. Якщо Бог би... Я є військовий, тільки я прикордонник людських душ. А якщо б я не був, Бог мене до цього не покликав, я би був прикордонником держави. Це сто відсотків, бо я туди поступав, просто я не пройшов профотбор в ка ге бе.
Територія церкви в селі Середньому, де служить та проживає священник, перетворилася на штаб гуманітарної допомоги для військових. Сюди звозять усі необхідні речі, які потім отець Іван самотужки везе на передову.
І коли я бачу, що я там працюю, до прикладу, п'ять днів, шість днів, і бачу, що щось не вистачає, або в мене є час, що я можу виїхати, я користуюсь цим часом, я забираю свого бусика, їду на Закарпаття, гружусь і вертаюсь до них.
І ви постійно сам за рулем?
Так, так. І є небезпечно когось з собою брати. Раніше я брав двох семінаристів, але я зрозумів, що ні, я сам. Так, тисяча шістсот, тисяча п'ятсот, тисяча двісті кілометрів. Це не є багато. Просто мені за п'ятдесятку трохи відчуваю, але це не є забагато. Оце є школа, отут відразу, де песик переходить. Оце школа.
А відразу, от бачите, біля неї я так взяли і у житловий будинок. Ну і як це назвати? Думаємо, як хочемо, люди тікають.
За вісім років служіння на війні отець Іван став для воїнів не просто священником, але і вірним товаришем, з яким вони діляться найсокровеннішим.
Відкрито казали, найстрашно мені, отець Іван, бути інвалідом, що я стану інвалід. Другі кажуть, ну я не хочу помирати, я хочу жити. І я хочу жити, і кожен з нас хоче жити, я це розумію. Але це ж війна, і це страшно. Треті, якщо думають, а я не спів жінці сказати, що все ж таки я її люблю. Ми живемо п'ятнадцять років, я їй ні одного разу не сказав так, а я тебе люблю. І знаєте, це так травмує. А чого? А я стидався. Як? Ну так. Ну, хоч якісь такі гарні слова. Та ні. Я один раз був казав їй, сонечко моє, вона каже, а що з тобою є? І знаєте, ви оце говорите, а вони, чому вони там це бачать і говорять про це? Бо перед їхніми очима дійсно є смерть. Це є правда, перед ними є смерть. От, от є життя і є от смерть. Зараз вона може бути. І він так думає, а в мене любов вдома.
Священнослужитель вчить воїнів, як боротися і захищати країну без ненависті, а через любов. Каже, це можливо.
Ми говоримо відкрито з хлопцями про ці речі. І коли я кажу, бачите, якщо він підніме руки, що ви зробите? Якщо, до прикладу, в перші дні, особливо після Бучі, нема нічого, треба розстріляти, бо ворог, добрий ворог, мертвий ворог. А тепер ні, якщо він піднімає руки, ми беремо в полон, тому що ми люди. Любов, про яку я говорю, це вона не пов'язана з пристрастю або з чимось таким, знаєте, це інтимний характер божества агапе. Не еросу, нічого, а таке, таке любов дружня. І коли ти з ними спілкуєшся, це можливо. Якщо хтось вам говорить, що це неможливо, це неправда. Це можливо і це треба робити. Тому що любов'ю своєю ти їм показуєш людяність, і вони стають не тварини, ті, що йдуть на помсту, вони стають люди, які обороняють, але захищають.
Найважче військовому капелану прощатися зі своїми близькими та друзями, які загинули на війні, захищаючи Україну.
І найважче, коли приходиться мені вести сина героя на щиті додому. Ви просто не той момент, що батьки будуть казати, а той момент, коли ви везете, а в автобусі тіло, яке не говорить нічого, і ви починаєте говорити до нього так, до неба, а от тіло там лежить, без вида, без краси.
Без признаків життя. І ви запитуєте, ну що? Ну що це життя? Це найважко, бо це може бути дванадцять, тринадцять, сімнадцять годин. А ці години треба пережити.
У вас є боязнь смерті?
Війна – це якщо я розумію, що я йду на захист. А більшість наших хлопців і більшість наших дівчат, батьків, більшість, абсолютна більшість, вони прийшли на захист. Вони прийшли дійсно розуміючи, що вони можуть не вернутися додому. І я думаю, нам всім страшно, мені в тому числі, це є дуже добре. Але оцей страх, цей острах веде до перемоги, бо ну, я ж вірую, що є інше життя. Я ж, я ж вірую, я це проповідую. А їм, ну, я мушу говорити, що, знаєте, я вірю, бо знаю, а хочу, щоб ви вірили і знали. Боюсь. Ще як.
Не дивлячись на таку несправедливість, що наші воїни гинуть за свободу всього українського народу, отець Іван запевняє, Бог з нами, і віру в нього втрачати не можна, хоч як би важко не було.
І коли є ця невіра, ну де ти був, Боже, коли от моя дитина гинула? Я був коло тебе і був коло дитини. Де ти була, людино, коли ти обіцяла, що ти будеш правдивою мамою, правдивим татом, правдивою людиною? А я казав, не розкидай слів намарно, бо за кожне слово прийдеться відповісти в день судний. Що Бог нас завжди оберігає, а ми не хочемо відкрити очі. Бо сонце, оце, яке зараз заходить, воно світить і на вас, і на мене, але воно світить і на орка, і на нашого бійця, правда? Воно і на зло, і на добро світить. І Бог не вибирає, Бог каже, я вам дарую, але я хочу вашого навернення. А коли людина не навертається, вибачте, це праця її рук. А коли за цю працю прийдеться відповідати, вона скаже, а де ти був, Боже, чого ти мене за руку не взяв? Тому що ти абсолютно вільний, свобідний. І якщо я тебе беру за руку, ти вже, я порушую свій заповіт, тобто ти вже не є вільна людина. А ти маєш право все робити, та не все тобі на користь. Але знайте, що Бог є Бог справедливий, який за добро нагороджує, за зло карає.
То якщо він загинув, пішов на олтар слави, то той, хто жирує, той втратить аж до сьомого коліна все.
Військовий капелан дуже любить працювати на своєму городі. Вирощує тут виноград, інжир, яблука, різні ягоди і тримає худобу. Коли після поїздки із зони бойових дій відчуває, що потрібно відновити сили, йде сюди.
Коли ти повертаєшся з фронту від хлопців, коли повертаєшся, тобі дуже добре йти до винограду, лоза ж вміє говорити, ти з нею спілкуєшся і ти наповняєшся заново енергією.
Природа, земля вам допомагає оновити сили.
Тільки природа і земля, ну, молитва перша, але природа і земля, так, тому що це є поєднано. Молись і працюй, ора et labora, це воно поєднано таке. Це є досить такі гарні попугаї і перепілочки для життя. Ну і кури, само собою. Це те, що додає до одної рослинності, додає трохи такого живого, які тебе розуміють, спілкуються, повірте, краще, ніж люди.
Попри своє служіння, отець Іван з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року утримує сиротинець у ес ем те Королеви Виноградівського району. Зараз під його опікою перебуває двадцять одна дитина. А з початку повномасштабного вторгнення і переселенці з різних міст України. Отець Іван каже, якщо ти не маєш власних дітей, то є можливість опікуватися і дарувати любов багатьом іншим.
Є хлопці, які ще не любили, які не одружені, може навіть не вспіли дівчині сказати, що стань моєю жінкою. Один раз, може і необережно, може і обережно, я так кажу, знаєш, в неодруженої, в незаміжньої більше дітей, ніж у заміжньої. Як ви так говорите? Ну, тому що е, неодружена дарує своє життя, так, в допомогу дітям, може сиротам. А ти зараз даруєш своє життя молоде, неодружене, в допомогу тим дітям, які ласкаво собі ходять до школи, може без тих вибухів. Розумієш, тут треба бачити духовний дар іще. Він так, то виходить, що якщо навіть я загину, то я буду мати дітей. Так, всіх тих, кого ти захищаєш, то стають твої діти. Бачите, це, це дуже сильно.
Є щось світле у війні?
Війна, е, ну, це смерть. Війна – це сльози, це кров. А ось є у війні Якщо беремо з іншого підходу, з іншої сторони, є те, що ти бачиш правдивість душі, світлість того, що ти борешся за, або ти борониш свою країну задля добра інших, не тільки задля себе, найперш задля інших. Це є дуже світле, коли ти можеш покласти свою, ну, свою працю, свою боротьбу, і коли прийде та перемога, ти не чекаєш медалів, ти не чекаєш подяки, ти просто подивишся, які раді діти, що вони живуть в мирі, що не знали війни. Це найсвітле, коли ти це бачиш, і тобі більше нічого не треба.